Всім привіт! Руни дня, порада від рун. На цей період, який зараз відбувається в твоєму житті, і, скоріш за все, він доволі важливий для тебе, то порада від рун така. Ага. Ти обрав напрямок, ти маєш зараз в собі силу волі. Зараз щось відбувається, і тобі треба це робити. Ти знаєш, ти хочеш, в тобі є сили. Ти хочеш просувати себе, свою справу, свої наміри. Але руни радять, щоб досягти, треба діяти, дійсно діяти, і, можливо, прийдеться чимось пожертвувати важливим для досягнення твоєї цілі. Будь стійким, будь воїном, не обов'язково військовим, але воїном. Відстоюй свої інтереси, відстоюй свою справедливість. Якщо потрібно, доводь свою правду, бо, видно, в твоїй справі станом на зараз це важливо. І будь сам справедливим, чесним, цілеспрямованим. Але пам'ятай, що нічого не дається легко і, можливо, прийдеться чимось пожертвувати тобі. Така порада від рун. А чим же пожертвувати? Коротко. Так, ну тут, знаєте, можна пожертвувати навіть своїм, якби, благосостоянням, благополуччям, своїм якимось розвитком заради якоїсь важливої справи. Для когось, можливо, треба буде пожертвувати стосунками з якоюсь жінкою, більше як наче з мамою. Може вийти з-під материнського крила, може вийти з-під впливу владної жінки. Можливо, мама дуже вами опікується і забирає багато часу, перетягуючи увагу на себе. Тут буде потреба цим пожертвувати. Для когось, не для всіх, звісно. А для декого тут дійсно ви можете пожертвувати на шляху до досягнення своєї цілі, процвітанням, наприклад, може, треба буде за щось заплатити, або десь зекономити, або десь підкопити, накопити Знаєте, як жертва ж може бути різною. І ось тут, можливо, треба буде якось більш скромно розпоряджатися тим ресурсом, який у вас є, тим потенціалом. Комусь треба буде пожертвувати своїми жіночими амбіціями і енергіями. Можливо, для того, щоб досягти вашої зараз цілі, треба бути більше, ну, знаєте, по характеру твердішою. Тож прийдеться бути більш схожою характером і на чоловіка, силою волі, силою духу, підходами. М'якостю тут, може, треба буде і жіночністю пожертвувати, щоб досягти того, чого дійсно хочеться. А що ж допоможе найбільше? Покажіть, руни. Найбільше на шляху до цілі, що допоможе ще найбільше конкретно. Рухатись, рухатись, якщо треба, кудись і поїхати. <clears throat> Головне – швидкість і, мабуть, швидкість прийняття рішень, взагалі рух. Ідіть до своєї цілі, дорога, відкриті шляхи, відкритість намірів, швидкість рішень, швидкість просунення, відкидати всілякі перешкоди на шляху, відкриваючи всі двері. Сміливо, рішуче, але тримати під контролем всю ситуацію, контролювати свій життєвий шлях, свою працю, свою оцю мету, до якої зараз ви йдете. Тримати під контролем. А що заважатиме найбільше? Заважатиме для когось втрата фізичних сил, можливо, будете хворіти, то це стане вам на заваді. А взагалі лінь, бажання нічого не робити, щоб досягти свого, відсутність конкретних дій, все це буде вам найбільше заважати. Так, цікаво, але руни випадають саме ті, які в тему. Ну і якщо ви будете втрачати шанси на своєму шляху, які буде давати вам доля або ситуації, то це також стане вам на заваді. Не втрачайте шансів, якщо вони будуть. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.